Давай подивимося, що саме тобі принесе цей робочий тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай дивитися, так? Для кого загалом цей перегляд? Для людини, яка, знаєш, постійно повертається в якісь минулі ситуації і дивишся десь на життя через рожеві окуляри. Ну, це достатньо така молода людина, і та, яка має якісь зараз такі бажання, якісь ідеї, якісь, знаєш, проєкти, але ти не можеш залишити щось старе. Ти не можеш очистити свою свідомість, так, від якихось минулих ситуацій. Вони тебе постійно тягнуть. І якось ти дивишся на це все, що плануєш через рожеві якісь такі окуляри, ось, і грузнеш у цьому болоті. Що несе загалом цей тиждень для тебе? Яким він для тебе буде? Достатньо напруженим, достатньо агресивним. Ти будеш конфліктувати, ти будеш мати ціль, будеш намагатися до неї рухатися і будеш десь агресувати, проявлятися дуже різко по відношенню до оточуючих людей. Дуже багато якихось планів, дуже багато такої активності, так? От, але тобі говорять, що як би ти не хотіла швидко, швидко не буде. Ти дуже така харизматична людина. Ти та, яка може зібрати в собі всю силу і вести за собою людей. Але дуже важливо зараз бути чесною з собою і не поспішати, тому що як би ти не летіла, куди б ти не йшла, як би ти не порушувала ту гармонію, яка є навколо, не буде швидше. Тебе будуть зупиняти. Тобі будуть показувати деякі моменти, на які ти не звертаєш уваги. Зверни увагу на цьому тижні на свої емоції і на те, від чого чи від кого ти залежна. Дуже багато буде провокацій на цьому тижні, тебе будуть намагатися виводити на емоції. Зверни увагу на обман, який може вилитися на цьому тижні, піднятися, відкритися. Можливо, тобі а, самій доведеться когось обманути заради того, щоб вийти переможницею у деяких своїх ситуаціях. Знаєш, а, ти дуже інтуїтивно розвинена людина і дуже багато чого можеш. І на цьому тижні дуже важливо, знаєш, так зрозуміти, куди ти зараз рухаєшся, чим ти чітко займаєшся, яка твоя ціль. Для того, щоб не розчаруватися далі, то важливо визначитися і йти вперед, бо тебе чекає нова дорога. Ти вийдеш на нову доріжку.